Дорогі брати, дорогі сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Десята неділя по зісланні Святого Духа. І хтось, хтось із мудрих колись сказав, що немає важчої ролі у цьому житті, як роль батьківства. Бути батьком, матір'ю – це найважче. Бо можеш бути сином, дочкою, будеш все переживати інакше, ніколи не зможеш переживати за батьків так, як вони переживають за тебе. І апостол Павло сьогодні так гарно на цьому наголошує, кажучи, що учителів може бути багато, але батьків не може бути багато. І пише до цієї спільноти коринтян, як їхній батько, і можемо собі лише уявити, з яким збентеженням душі, з якими переживаннями пише апостол Павло, кажучи, що я є той, хто вас народив в Ісусі Христі. Я вас народив для нового життя, для інакшого життя. І не раз пише коринтянам, як вони мають інакше жити, як має інакше все виглядати у їхній церкві, в них вдома, даючи прямі вказівки, коригуючи і, і критикуючи також. Апостол Павло робить це із таким болем на серці, бо пише як до своїх дітей. І сьогоднішнє Євангеліє, дорогі брати і сестри, це Євангеліє батьківського горювання. Батько припадає до ніг Ісуса Христа. Уявляємо собі цю картину. Вже точно немає іншої надії на оздоровлення свого сина. І це горювання батька помножується тим, що учні, які, власне, про яких уже знали, що вони мають таку місію іти, оздоровляти, зціляти, проголошуючи добру новину Євангелія, ішли, цей батько пішов до нього, і, і вони не змогли. Це ще більше помножує безнадійність ситуації батька, нерозуміння. І, можливо, навіть такий момент, коли не знаєш, куди далі рухатися і що робити. Але, дорогі брати і сестри, окрім цієї людської сторони, дуже важливо нам зауважити сьогоднішньому Євангелії сторону Божу.
Роде невірний, розбещений, доки буду з вами, доки вас терпітиму. Певно, що, дорогі брати і сестри, це риторичне питання, бо Ісус Христос і дотепер з тим самим родом невірним і розбещеним. І дотепер нас терпить. І дотепер є разом із нами. Бо, дивіться, дорогі брати і сестри, у питаннях нашої віри завжди будуть такі проблеми, які в сьогоднішньому Євангелії дуже гарно зображені. В питаннях нашої віри не раз буде розпач і безнадія, а можливо і, і небажання щось робити. Бо чуємо про сина, котрий тяжко не здужає. Батько каже, що біс його кидає то в вогонь, то в воду. Людина сама собою не керує. Дорогі брати і сестри, у моменті зростання нашої віри ми також переживаємо завжди і такі ситуації, коли самі нічого зробити не зможемо. Це дуже важливо. Людина ніколи не почне по-справжньому вірити в Бога доти, доки не відчує, що вона дуже обмежена, що багато чого не може. Якийсь час, і особливо, коли є молоді роки і багато сили, людина може вірити, що я можу багато. Принаймні своє життя я собі облаштую так, як я хочу. Не знаю, як іншим, а мені вдасться. Доти, допоки людина не побачить обмеження своїх сил. І в зростанні віри ми всі маємо переживати ці моменти. Всі ми маємо відчувати, і особливо коли йдемо до сповідальниці черговий раз, і, і, і можливо, можемо так сказати, завжди все повторюється, не дивуємося з цього. Зло завжди одинакове. Диявол не може нічого нового видумати. Наші слабкості у всіх нас одинакові. Наші обмеження людські переслідують кожного із нас таким чи іншим чином. Але є людина, котра погодиться попросту жити цими слабкостями і стане їхнім рабом, а є інша людина, котра подивиться і скаже, ну, це моя людська природа обмежена, але можу жити не сам. Можу жити, не надіючися лише на свою силу. Ось, дорогі брати і сестри, перший момент, такий перший період зростання у нашій вірі. Потім є також апостоли, котрі, ну хто як не вони, найближче до Ісуса Христа, знають, на що Він здатний. Хто як не вони, Мають місію апостольства, тобто мають іти і проповідувати про силу Божу. І не раз так є, дорогі брати і сестри, що є періоди в нашому зростанні у вірі, коли ми впевнені у Божій силі, в Божій присутності в нашому житті, і це нас сильно тішить. Ми навіть можемо свідчити іншим людям про це, але також і в цей період треба нам бути дуже уважними, тому що людина може звернути увагу більше на себе саму, думаючи про свою віру, як про щось, що я сам собі сотворив, і може не звертати більше уваги на самого Бога. У вірі також настає, дорогі брати і сестри, така самовпевненість, що я можу більше, і з Богом я бачу, що моє життя виглядає інакше, і ми можемо собі певним чином цю Божу благодать привласнювати, думаючи собі, що це якось від нас залежить. От апостоли переживають також такий момент, щоб вони на себе самопонадіялися. Бо виходило дуже багато зцілювати, виганяти бісів. Але тут приходить один випадок, коли, коли вони стикаються із, із тим, що безсилі. Дорогі брати і сестри, пам'ятаймо собі також, що у зростанні нашої віри дуже важливо, щоб ми не втратили з уваги силу Божої благодаті, котра нам аж ніяк не належить. Ми можемо лише завжди цілим своїм життям вказувати, що це сила Божа може змінити твоє життя, може інакше діяти в своєму житті. Бо буває так, що свідчачи про Бога, ми можемо ставити у центр уваги самих себе. Бо мені якось так вдалося, от подивися на мене. Це є проблема апостолів в сьогоднішньому уривку. Бо Ісус Христос каже, що вони втратили з уваги молитву, піст. Що це? Молитва і піст. Дорогі брати і сестри, це ті прості речі, які ми кожного дня можемо звертати на те, що Божа благодать – це щось найбільше, що може бути в наших життях. Мій діалог із Богом – це то, що може мене вести правдиво моєю дорогою спасіння. Не я сам себе веду.
Піст, коли обмежую себе в чомусь, або роблю собі постанови, щоби мої бажання не володіли мною, це другий наголос на Божу благодать. І через ці дві речі, дорогі брати і сестри, ми правдиво можемо зростати у вірі, щоб вона була принаймні як гірчичне зерно. Бо така віра зможе гори пересувати у наших життях. Пересувати гори – це в єврейському значенні означає зробити або пережити неможливе. Я хочу вам сказати, дорогі брати і сестри, що віра кожного із нас здатна на це. Бо не йдеться про те, щоб ми Карпати пересунули на місце річки Тиси, але йдеться про те, щоб гори дуже страшних і важких переживань у своєму житті ми могли разом із Богом перенести, пережити і більше того, в цьому всьому могли бути щасливі. Бо дуже важливий момент, дорогі брати і сестри, що сьогоднішнє Євангеліє про згорьоване батьківство, воно починається із людини, з одного батька, котрий припадає і в розпачі просить про свого сина, але завершується не менш важливою вказівкою Ісуса Христа, котрий збирає своїх учнів і каже, що через декілька днів із Сином чоловічим буде ставатися щось подібне. Він буде виданий грішникам у руки. Вони його вб'ють, але на третій день воскресне. І Євангеліє завершується з тим, що всі вони зажурилися. Дорогі брати і сестри, ось про це вам хочу сказати, що найбільше нашу близькість із Богом, Божу присутність у нашому житті можемо бачити із того, що Отець Небесний посилає нам свого Сина не просто задля нашого спасіння, але щоби показати нам, що Він через свого Сина приймає найбільше горе, котре може існувати на цій землі. Бо найбільше горе на цій землі – це коли батьки втрачають дитину. Це найбільше горе, котрим зараз переповнена наша історія, переповнені наше життя. І в Ісусі Христі Господь Бог переживає то саме, що переживає батько і мати, коли втрачають життя своєї дитини. Більшого горя існувати не може. І, дорогі брати і сестри, нам дуже треба серйозно цим сьогодні перейнятися в цю неділю. Так як апостоли розуміють всю серйозність ситуації і починають журитися насправді, бо розуміють, що Месія не приходить лише для слави і перемоги, але приходить, щоби через смерть, через безсилля принести перемогу над смертю і над злом.
І це дуже серйозно, дорогі брати і сестри, бо ми настільки з вами звикли до Христа, ми настільки звикли з вами до Голгофи, що легко про це так говоримо і кажемо, що Ісус Христос народився задля того, щоб колись померти на хресті, задля нашого спасіння. І, і для нас це настільки звична правда, що ми перестаємо насправді відчувати всю глибину цієї правди. Але ми мусимо собі сьогодні переусвідомити, що Христове розп'яття – це не якась театральна постановка. От Бог так собі задумав, зроблю я таким чином, щоби ті люди, той грішний рід побачили, як я їх люблю. І зіграємо таку сценку. Нічого подібного, дорогі брати і сестри. Ми справді занадто сильно звиклися із тим, що складає серцевину християнства. Але насправді все відбулося так, що Отець дає свого сина, не думаючи про те, що ну, моя воля є такою, щоб він помер на хресті. Що би це був за батько, котрий бажає подібного для свого сина? Але глибина Божої любові полягає в тому, що я віддаю свого сина у руки людям. І чисто теоретично Голгофи могло би не бути. Але ми мусимо собі зрозуміти сьогодні в цю неділю, що якими бувають люди, якими і ми можемо бути, якими, на жаль, буває рід людський у всі історичні періоди. Що це завжди небезпечно бути виданим у руки тим людям, які відчують собі, що мають безмежну владу, які подумають собі, що можуть будь-що робити з іншими. Ось, дорогі брати і сестри, що сталося із Сином чоловічим. Тому Отець Небесний переживає абсолютно те саме горе, що зараз переживає дуже багато тисячі сімей у нашому народі. Але нам важливо собі зрозуміти, що ця близькість Бога, вона зараз не стала меншою, ба навіть стала більшою. На жаль, близькість Отця Небесного зараз із нашим народом, з нашими сім'ями, родинами стала ще більшою, на жаль. Бо Голгофа – це не щось, що залишається на сторінках Євангелії і якась подія, котра відбулася дуже давно. Але Голгофа Христового страждання продовжується і зараз, і тому таким важливим є наше зростання у вірі. Такими важливими є епізоди також у нашому житті, коли ми падаємо на коліна до ніг Божих.
До ніг Ісуса Христа, розуміючи, що Він знає, як це, коли болить, як це, коли відчуваєш страх смерті, як це є тоді, коли відчуваєш зраду від найближчих. Тож, переймаючися справді історію спасіння, котру для нас звершив Ісус Христос, дорогі брати і сестри, сьогодні молімося словами цього батька, котрий з останніх сил, з останніх слів просить до, до, про допомогу. Бо саме це сьогодні мають робити віруючі. Амінь.